Ласкаво прошу на мою сторінку. Як я тільки спішила, хотіла зробити цю табличку е, до того, як прийшов срок здачі фінансової звітності, але не встигла. Своєї роботи було багато і так вийшло, ну нічого. Зато у вас буде час розібратися, як складати, користуватися цією табличкою, щоб ваш фінансовий звіт, ну, за півчаса лягав як потрібно вам. І як ми знаємо, кожен труд повинен оплачуватися. Тому, якщо вам все-таки підходить моя табличка, ви користуєтесь і вона полегшила вам життя, то, я думаю, буде не гріх кинути преміалочку вашому головному бухгалтеру. Ну і помічнику також. Так, переходимо до моєї таблички і будемо подавати, робити звітик. Е, оце та е, фінансова звітність, з якою ми страдаємо кожен квартал. От, і розшифрування. Я завжди починаю здавати фінансову звітність, заповнюючи її із заду. Звіт про фінансові результати. Спочатку доходи, витрати, а потім уже балансик. Так, переходимо до розшифрування фінансового результату. Е, ідемо спочатку. Чистий дохід від реалізації. Дивимося, в кого які рахунки за, за, затрогуються, <laughs> зачіпає ті і ставиться. Ставимо циферку з копійочками, щоб ви потім не путалися. Роздрукували собі і десь зберегли, щоб ви могли свої цифри підтвердити, що ви там подавали і з чим ви там складали. Так, відкриваємо і пам'ятаємо же ж, що сімсот перший, сімсот другий, сімсот третій це ж, ну, якби без П Д В вноситься цифра. Якщо в оборотно-сальдовій відомості от, всі е, остальні доходи, там сімсот чотирнадцятий, сімсот тридцять другий, ті, що в мене, вони без П Д В, то я буду копіювати з цієї е, обороточки цифри. А такі от рахунки, як сімсот два і сімсот три, вони з П Д В, тому я не можу взяти тут от, е, оцю цифру скопіювати. Так, я переходжу до оборотно-сальдової відомості е, іменно цього рахуночка. Беру ось цю циферку без П Д В. Це з П Д В, це сторона кредит, дебет це П Д В і різниця ось без П Д В. Я її копіюю.
І вставляю сімсот другий. Є. Впала. Бачите, воно відразу зреагувало і поділило на тисячу, округлено. Округлило нам так, як потрібно. Так, далі нам іде сімсот третій в мене є. Я також копіюю і вставляю в свою табличку. Все. Воно додало, округлило, все як потрібно. Щоб далі не мішало, я їх закриваю. Не зберігаю, воно мені не потрібно. Так, і це я закриваю. Так. І користуюся тільки оборотно-сальдовою відомостю і своєю табличкою. Ну, якщо хто ще користується, заповнює главну книгу, то можете по порядочку <laughs> листати і заповнювати. Так, далі в мене йде сімсот чотирнадцятий також дохід. Я копіюю і вставляю сімсот чотирнадцятий ось він. Ставить. Є. Далі в мене що є сімсот тридцять другий. Також копіюю. сімсот тридцять другий і вставляю. Є. Так, доходи ми з вами розписали. Ось, оце і все. Воно підрахувало і округлило так, як нам потрібно. Тепер витрати, собівартість. Собівартість. Так, дев'ятсот другий. Копіюю і вставляю. дев'ятсот другий. Ставить. Оці е, ячейки, вони не активні. Ви можете тільки е, виправляти ось туточки. Там, де можете вручну вносити, ну, я копіюю і вставляю. Там, де формули, там, де воно повинно сумувати, ну, виправити не можна. Я спеціально так зробила, щоб і полегшити вам життя, і, ну, ну і для чого воно шукати, де там, хто там, що там неправильно вніс. Так, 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 так. дев'ятсот третій. Копіювати, вставити. дев'ятсот третій. Є. Собівартість визначили. Йдемо далі. дев'ятсот другий копіюємо.
Не потрібно буде там сплюсовувати де-то, а от по порядку свої рахуночки, використовуючи свої чисто рахуночки. дев'ятсот сорок другий. Копіюємо, не то, дев'ятсот сорок другий вставляємо. Є. дев'ятсот сорок п'ятий. Копіюємо. дев'ятсот сорок п'ятий вставляємо. Є. Інші операційні витрати ми заповнили. Все воно підрахувало. Що там у нас ще є? У нас є податок на прибуток. Копіюємо і вставляємо. Так. два мільйона п'ятсот шість і п'ять. Дивимося, я спеціально не закрила цей рахунок, щоб вам було наглядніше видно, що все табличка рахує вірно, два мільйона п'ятсот шість і п'ять, округлило правильно. І також ми можемо подивитися у звіт фінансовий, от все воно лягло так, як йому потрібно. Угу. Тут ви вручну вносите, якщо вам потрібно, вручну внесете аналогічний період свій. Ну, воно мені не потрібно. Мені, мені е, якби, краще б воно рахувало поточний період, який зараз потрібно здати, а не минулі. Так, е, фінансовий результат ми зробили, балансик. А балансик йдемо спочатку. Рекомендую вам, коли ви будете брати циферки, копіювати, то потім, ну, виділяти, що ви брали, щоб не запутатися вдруг чого. Так, ідемо по порядку. сто четвертий. Тут ми беремо залишки. Ну, ви ж знаєте бухгалтера. Що я вас учу? Ой, я вже забула, що я брала. <laughs> сто четвертий, наче, да, сто четвертий. сто четвертий, ось у нас сто четвертий є. Так, далі. Е, жирненький, наче не сімдесят п'ять, не то скопіювалося? А, сімдесят п'ять, так. Е, далі беремо сто дванадцятий. сто дванадцятий, сто дванадцятий, ось ти де. Так, є.
Не туди. сто дванадцятий теж взяли. Беремо сто тридцять перший. сто тридцять перший. Так, вставляємо, де тут сто тридцять перший? Ось. Ми пам'ятаємо, що сто тридцять перший у нас кредит. Я спеціально зробила, щоб кредит в дебет неможливо внести циферку, тому що це кредит. А ця сторона заповнилася, тому що в мене тут строки активу, строки пасиву. Тобто це актив заповнюється. Так, виділяємо і сто тридцять другий, да? тридцять другий теж сюди вставить. Є. Порахувала. Різницю, от ми знаємо, первісна вартість мінус знос буде залишкова вартість. Ось, порахувала воно все. Ну, я просто знаю, що у мене, то я зразу говорю, на першому розділі активу ми завершили. Ідемо далі. Так, запаси. Запаси тут виділяємо. Йдемо запасики. двісті п'ятий рахунок. двісті п'ятий, двісті п'ятий. Ставить. Угу. Так, оце уберемо. Є, це взяли. Потім іще по запасах у нас є двадцять третій рахунок, двісті тридцять перший. Копіювати. Ставить, де тут двадцять третій, ось він, двадцять третій вставить. Єсть. Так, виділили. А що в нас іще є? двадцять шостий. Бачите, як ви знаєте, в балансі фінансової звітності є також іще у тому числі готова продукція. То ви подвійно не будете вносити. Ви раз внесли свій двадцять шостий чи двадцять сьомий, і воно перенеслося далі. Ну, не потрібно робити лишніх рухів, телодвіжень. Так, що в нас іще є? Це є.
Так, двадцять восьмий у нас є. Так, двадцять восьмий. Ось, ставить. Є, є. Так. А, взяли. Так, тридцять перший. Ну тут, а, тридцять перший, да. Хотіла по спрощеному, але я ж учу. <laughs> Так, тридцять перший у нас гроші. Дивимося, де наші гроші. триста одинадцятий рахунок ставить. Єсть. І дивимося, де. Так, давай. Опля. І триста п'ятнадцятий рахунок. Це також гроші. Тільки спецсчет. Копіювати. Не то вибрала. І триста п'ятнадцятий вставить. Єсть. Гроші рознесли. Не то. Далі, що ми йдемо? Зараз обробляємо повністю дебет. Дебет. Так, тридцять сім сімдесят один, триста сімдесят сім рахуночок. Копіюємо. триста сімдесят сім. триста сімдесят сім, а ми знаємо, куди він відноситься. триста сім, ось інша поточна дебіторська заборгованість. Ставить. Єсть. Так, є. тридцять дев'ятий. Майбутні витрати. Копіювати і вставити. тридцять дев'ятий. Вставить. Є. Далі що у нас? Далі, далі, далі. Беремо все-таки дебет, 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 дебет. Хоч дебет. сорок четвертий ми пропускаємо поки, я потім об'ясню вам. І сорок шостий також. Оці от пропускаємо. Так. Оце поки що не трогаємо. Так, далі що ми робимо? шістсот тридцять перший у нас є по дебету. Дебіторська заборгованість. Копіювати, ставить. Так, шістсот тридцять перший ставить. Це якщо хто не користується рахунками предоплати. Тобто на шістсот тридцять першому або триста шістдесят першому і предоплата, і оплата по факту. Тобто це предоплата, вона йде в актив. Так. Е, Виділяємо не цим кольором, цим кольором. Так, шістсот тридцять другий у нас також була предоплата. Не туди, ось сюди шістсот тридцять другий. Ставить. Не скопіювалося. Так, шістсот тридцять другий. Копіювати. Вставить. Зараз. О, вставила. Так. Далі, що в нас іде, це загальний е, результат рахунків. Далі, ось оце, що це таке, шістдесят три, шістсот сорок три. Ось, беремо шістдесят чотири тридцять один. У нас є дебет, копіювати. Вставить шістдесят чотири тридцять один. Ось сюди воно йде. Ставить. Є. Е, так. Виділяємо. Далі у нас також є шістдесят чотири сорок два. Також копіювати. Ставить шістдесят чотири сорок два. Так. Є. Е, як я думаю, актив ми повністю рознесли. А що це таке? Це загальне. Це загальне. Актив ми рознесли. Переходимо до пасиву. Дивимося. У нас триста шістдесят перший, триста шістдесят перший є. Опля, також предоплатка. Так, переходимо. Ми також йдемо в пасив, пасив, пасив. триста шістдесят перший, триста шістдесят перший, куди ж ми його затулимо? Ось воно. І зверніть увагу, ми тепер не в дебет вносимо, тут неможливо буде внести, а ми внесемо в кредит триста шістдесят перший, там, де воно і є, по суті. Так, є. Так, сорок, сороковий статутний. Копіювати. Ставить, де ти є зареєстрований, ось також кредит. Ставить. Є. Так. Зачекає. сорок четвертий, сорок шостий зачекає власний капітал. Давайте чотириста сімдесят перший. Ось це в мене десь копіювати. А, та давай вже. чотириста сімдесят перший.
Так. Ось він. Знайшла. Ставить. Є. Далі. Виділяємо. Е, так, це загальна податків. Дивимося, шістдесят чотири одинадцять. Це е, подоходний. Копіюємо. Та давай вже. Вставляємо. Податки. Подоходний, подоходний. О, шістдесят чотири теж кредит ставить. шістдесят чотири одинадцять є. Виділяємо. А далі шістдесят чотири дванадцять ен де ес дванадцять є. Ставить. Так, далі що у нас? Виділяємо. шістдесят чотири тринадцять. Податок на прибуток. Ми ж знаємо, що, як і всі податки, ми нарахуємо, нараховуємо податок на прибуток в поточному періоді. Бо багато хто бухгалтерів робить нарахування в квітні. Думає, здам в квітні чи в травні деклараційку, фінансову звітність, тоді й нарахую. Ні. Воно нараховується в первому кварталі. Тобто тридцять першим та тридцять першим. тридцять першим і йде нарахування. Тобто, ну, ви відразу в балансі показуєте свій фінансовий, не фінансовий, ну фінансовий результат, свій е, податок, який ви повинні будете сплатити по декларації. Так, е, є. Е, що у нас податків ще? шістсот сорок другий. шістсот сорок другий є. Так, замітьте, ви знаєте, що фінансової звітності розрахунки з бюджетом, а потім знову, у тому числі з податку на прибуток. Тобто вам другий раз не потрібно буде його копіювати, вставляти формулкою, воно все підтягнулося. Ідемо далі. Так, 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 так. Це загальна, дивимося, шістдесят чотири сорок один у нас є. Так. шістдесят чотири сорок один. Ось воно туточки. Так, є. Виділили. Так, шістсот п'ятдесят перший соціальний.
шістсот п'ятдесят перший. Ось ти де в мене. Ставить є. Так, виділили його. шістсот шістдесят перший. Копіювати. Зарплатка. Ставить. Так, є. шістсот вісімдесят п'ятий. Тоже копіюємо. шістсот вісімдесят п'ятий, де ти є? Зір уже ось осічки. Ставить. Це наче, да? Да. Але повертаємося до нашого сорок четвертого. Так, ми відразу повинні поставити е, фінансової звітності цифру ось на початок. По-другому воно вас не порахує. І, вибачте, там вже формули немає. Тобто ми повинні поставити там дев'ять, сто дев'яносто дев'ять і шість. Ось. Ось. Нерозподілений прибуток на непокритий збиток. Ось туточки на початок ви ручками вже вносите е, округлену свою циферку. Залишок на початок е, фінансового звітного періоду. Фінансового, у мене вже язик заплітається. Так, бачимо, і воно відразу нам вивело е, наш результат на кінець звітного періоду. Давайте подивимося. одинадцять мільйонів сімсот шість і один. Ні, це ж не те. Ось оце одинадцять мільйонів сімсот шість і один. Так, ми бачимо ось мої ті ж самі дев'ять сто дев'яносто дев'ять і шість, і плюс, бо оскільки я не закрила е, свій прибуток, щоб показати вам, плюс дві п'ятсот шість і п'ять. одинадцять мільйонів сімсот шість. М-м. Воно, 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 дуже даже воно. Угу, угу. Да. Але в нас все одно не йде балансика. Чого? Того, що ми ще не використали. Ось є таке, таке як сорок шостий рахуночок. сорок шостий рахунок, це ми пам'ятаємо, що якщо ви не сплатили статутний капітал, то, то воно там і рахується. Значить, воно в нас по дебету, а у У розшифрування ми вносимо його також по дебету, щоб воно нам порахувало сорок шість. Так, і що нам залишилося? Нам залишилось сорок шостий рахунок, як ви пам'ятаєте, ось він є. сорок шостий рахунок ми копіюємо і вставляємо. Вставляємо, де він і знаходиться, а він знаходиться в дебеті, неоплачений капітал. Так, в дебет ми і вставляємо. Ставить. Є. Воно нам порахувало, порахувало, порахувало. Відняло так, як потрібно. сімсот, шістсот, да, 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 да. Так, зберігаємо. І дивимося, що наш тут звітик. Так, все воно заповнилося. Ось наші основні засоби, первісна амортизація і залишкова вартість. Все воно порахувало, запаси порахували, готову продукцію виділило. Так, дивимося, дебіторської заборгованості товарів і послуги в нас немає. Немає, тому що у нас предоплата висить, а не отгрузили товар і не заплатили. Так, інша поточна дебіторська заборгованість є, грошики є, в майбутній періоді витрати є, інші є, все воно порахувало. Зареєстрований капітал є, нерозподілений прибуток, все, все, все перенеслося. Дивимось, та йопсіль, дрьопсіль, коп'є в коп'є, дівчатка і хлоп'ятка. Бачите? Баланс зійшовся, актив дорівнює пасиву, рівновага, рівновага. І перевірочний трикутничок також сходиться. Тобто ми беремо дев'ять сто дев'яносто дев'ять і шість плюс дві п'ятсот шість і п'ять. Дивимося. одинадцять сімсот шість і один. Все. У нас баланс вірний. Поздравляю вас. От. Користуйтеся, користуйтеся. Дивіться, якщо е, я так от свій, я ще й на другому підприємстві пробувала е, цю табличку, вроді все я налаштувала як потрібно. Воно рахує, якщо ну, правильно куди е, внести свої дані, все воно порахується. От. Ну, але якщо, е, допустим, ви путаєтесь в цих рахунках, тому що я всі повністю рахунки перелічила, щоб ну, кожному підходила ця таблиця. От. Але якщо ви хочете от, чисто під себе підігнати, виправити, бо я ж там нема в мене вам дозволу міняти дані, щоб ви не запуталися, от, то напишіть мені, я зроблю іменно таблицю таку під вас. От. І вам буде легше. Раз зробите і будете працювати довго і щасливо. Тому бажаю вам, щоб у вас дебет з кредитом завжди сходилися. І легкої вам праці, бухгалтери ви мої. Цьомаю. <laughs> Удачі!